Правила користування газовими приладами. Як увімкнути газову плиту? Відкрийте кран на газовій трубі. Піднесіть сірник до пальника. Відкрийте кран на плиті. Газ у конфорці загориться. Якщо не загоряється, повторіть процес розпалювання. Вогню знову немає. Перекрийте крани. Викличте майстра. Горіння. Якісне і безпечне, коли полум'я стійке та голубе. Ненормальне горіння, полум'я жовтувате, витягнуте, коптить. Закрийте крани після використання плити. Перед запалюванням котла чи колонки ознайомтеся з інструкцією з експлуатації. Обов'язково перевіряйте тягу перед увімкненням. Будьте у безпеці. Знайте правила.